Доброго дня! Сьогодні таке відео нестандартне, хочу ввести в практику для того, щоб не повторюватися багато разів в коментарях. Мені багато задають питання в коментарях, але, звичайно, всі, навіть постійні читачі каналу, вони по всім коментарям не проходять, тому не можуть бачити. От. І сьогодні прийшло запитання, на яке хочу дати відповідь в такому відеоформаті, щоб це була така якась база даних знань. Так? Бо це насправді часті питання, і я про сонячні панелі планував давно це відео зняти. Цю частину упускають часто, і про неї варто знати, та, як правильно підбирати сонячні панелі під конкретний контролер. В даному випадку я буду це робити на прикладі контролера Victron 150 на 70. Та, контролер. Значить, запитання яке? Почав трохи розбиратися з Victron, покажіть для контролера 150 на 70. 150 вольт вхідна напруга для панелей, 70 максимальний струм заряду АКБ. Правильно. Так от, якщо панелі 50 вольтові, то до нього можна підключити 9 панелей, 3 стрінга по 3 панелі паралельно. Тобто треба не перевищити максимальну напругу 150 вольт. Відповідь так, але 50 вольтові панелі до нього підключати не можна. Чому? От я, наприклад, візьму панель, сонячна панель LONGi Solar LR72 555 Вт, в якої є от класична 50-вольтова панель, в якої напруга холостого ходу 49,95 вольт. Так? І здається, на перший погляд, ага, тобто якщо три панелі поставимо, проблем не буде. Але тут є нюанс. Є таке поняття, як температурний коефіцієнт напруги. І якщо взяти порахувати, беремо калькулятор, значить напруга 49,95 помножити на 3, та 149,85. 149,85. Ну, в даному випадку це виходить одна панель, так. Температурний коефіцієнт. Беремо його температурний коефіцієнт. Мінус 0 напруги. 265% на градус Цельсія. Так. Тепер найнижча очікувана температура. Так як мова йде, запитання йде з Прикарпаття, давайте поставимо мінус 20 градусів Цельсія. Так? Хоча бувають нижче. Дивіться, при мінус 20 градусах Цельсія ці три панелі дадуть 176,8 вольта. Відповідно, контролер, якому на вхід можна тільки 150, він або вийде в помилку, як в випадку Віктрона вони мають можливість помилку, але там теж є ліміт, доки вони витримують, або просто згорить. В більшості випадків згорить. У мене свій власний досвід, коли два MPPT контролера E-Power, в яких по паспорту пише 200 вольт при 24 градусах Цельсія, але коли було літо, на вулиці було 32 градуса, панелі дали більше, ніж 180 вольт, і воно просто згоріло, тому що його справжній показник 180 вольт. Тому для розрахунку панелей потрібно завжди вважати, що в момент, коли, наприклад, 100% зарядиться акумулятор, а взимку це часто, тому що взимку у нас режим, в якому від мережі максимально тримати акумулятор заряджений, бо кількості сонця мало. В цей момент MPPT-контролер відключить заряд від сонця, панелі стають в режим холостого ходу, напруга на них взимку піднімається на кожній панелі від 50, там, у даному випадку 176,8, та? Тобто, ну, бачите, наскільки від 149 до 176, це на 26 вольт вище три панелі дадуть, так? Ну і контролер згорить. Тому, коли рахувати цю тему, то треба рахувати, що їх буде 2, 99 і 9. Якщо брати саме ці панелі. Так? І тоді от вони дадуть 120 вольт в найхолоднішу погоду. Так? Ну, при цьому коефіцієнті, хоча стоп, температурний коефіцієнт 0,4, а тут 0,265. Давайте коректно. 265. 112 вольт, так? Або три панелі 150 дадуть 167 вольт. В будь-якому випадку коефіцієнт правильний. Бачите, до 170 вольт майже підніметься напруга. Тому не можна 50-вольтові панелі на контролер, який має 150 вольт входу від PV, кидати послідовно 3. Треба робити незначний запас. Це дуже важливо завжди враховувати, бо інакше буде з тим біда. На власному досвіді спалених два MPPT контролера, один інвертор і БМС акумулятора, яка не витримала такої лихої долі, пробитих ключів.
Я добавлю, ну, цей footprinthero.com Solar Panel Voltage Calculator. Я добавлю в опис, я ним завжди користуюсь, ніяких зв'язку з цим не маю, але він є дуже простий, <clears throat> дуже чітко, нормально рахує. До речі, він от цікаво, я навіть цього не бачив. Він зразу рекомендує, який потрібно ставити контролер. У нього є якась база даних. Ага, ну він, я поняв, у нього ссылка на Amazon, за яку він отримує відсоток з продажу, якщо ви купите по тій ссылці. Але тим не менш, важливий елемент. Напругу треба рахувати завжди, враховуючи, в яких умовах вона буде працювати. У нас бували температури до мінус 31. Це недовго, але бувало. Дивіться, воно ще глибше, до 173 вольт іде. Так. Тобто, ну, в цю погоду у вас може ця станція просто випалити ваше обладнання. Тому вважайте на цей момент. Тепер давайте я по цьому контролеру пройдусь, тому що важливо вміти читати його, що це таке. Так? О, давайте я візьму от 150 на 70, так як по ньому йшло запитання. Ось він. Значить, у нього 70 ампер – це його номінальний струм зарядки. І я бачив, що він заряджав і 74. Тобто у них є можливість трошки більше це робити. Відповідно, його потужності, от він 4000 Вт може видати при зарядці 48 вольт. От, його максимальна ефективність 98%. Але ця ефективність рахується при температурі 20 або 24 градуси Цельсія. Вони про це мають писати. Тут не написали. Тобто 2% він буде все рівно давати в тепло. Так? Власне споживання 0,02 ампера, 20 мА. Це до слова щодо ефективності контролерів окремих від інвертора. Ті, що в інверторі, як правило, не мають таких ефективностей. Там, ну, як мінімум в китайських, там 92, 93, 94%. Тут от 98%. Да, він реально у мене він стоїть, не гріється. Так? Така безкоштовна реклама Віктрону. Тут є вказані всі напруги, які він йде в комплекті, як вони настроєні. Ви, звичайно, коли його купляєте, маєте налаштувати через Bluetooth або через, якщо це VECAN, то там можна ще через Victron Connect налаштувати. Так? Що ще тут важливого сказати про нього? Ага, ну і тут вони зразу вказують переріз проводів, якими треба підключати.
То загалом найважливіші показники це є 150 вольт не перевищувати. І він зможе заряджати 70 ампер. Якщо його нічого не буде обмежувати в плані, ваша система не буде йому казати: не заряджай більше. Так? Ну і до нього ще є, бачите, різного роду пристрої. Якщо не купляти Cerbo, то можна до нього купити оцей екранчик. Тут поставити, він буде показувати вам завжди і інші інші пристрої. Тому, якщо шукати панелі, треба дивитися, щоб тут була напруга відповідна. Наприклад, беремо 130. От, має бути 130. Розділити на 3. Треба шукати панель, у якої напруга холостого ходу не більше, ніж 43 вольта. Щоб їх поставити три послідовно і використати максимальну потужність цього контролера. Дякую за увагу.